Береги Дніпра у небезпеці, щоправда, лише для широкого загалу. Для обраних за колючим дротом вони навпаки стали приватною і самозахопленою власністю. І у них там, за бетонними мурами, жодних проблем і питань. Натомість питання нарешті виникли у прокурорів після наполегливих і зовсім непрозорих журналістських натяків.
Так, не стає тридцяти тисяч гривень. Саме стільки коштувало встановлення протипіхотної огорожі капкана вздовж берега Дніпра. Просто на очах змінюються і краєвиди, і ті, хто ще минулого тижня боронив територію.
Це приватна власність, я попрошу вас не знімати. Ну, ми на березі знаходимося. Ну, на березі. Ну, ви знаєте, що орендовано воно. Через годину часу її тут вже не буде.
Не лише колючка, а й кількаметровий паркан на додачу з палями під майбутній маєток зникнуть найближчим часом. Так обіцяє екологічний прокурор. Нині у відомстві чекають рішення суду.
Вона передавалася ще у дві тисячі дев'ятому році в оренду під сінокосіння з нецільовим використанням цієї земельної ділянки та порушенням, грубим порушенням закону саме і пред'явлений позов.
Чому на таку зухвалість звернули увагу лише після розголосу, не пояснює.
Это же целый прокурор э, Бориспольского района. Это его территория.
Жодного відношення, як засвідчила перевірка правоохоронців та працівників органів прокуратури, до цієї земельної ділянки не встановлено.
Єдине, що вдається з'ясувати, землею опікується таємнича і заможна мешканка столиці, у якої орендовану землю найімовірніше заберуть, однак не всю. Маєток, що далі, жінка не тільки вже звела, а й узаконила.
Строительство ведется уже не в прибрежно-защитной полосе, полосе, там есть государ-, госакты, ну, то есть право собственности на те выделенные участки.
Рибалки ж хоч і радіють відвойованій землі, однак порівнюють перемогу з краплею у морі.
Это пол крапли в море, это половина. Ниже по течению, выше по течению, замки такие с захватом территории. Страшно.
Это по всей стране. То есть берега загоняются в бетон, река теряет возможность к самоочищению и так далее, и так далее.
Так чи інакше, до вечора дроту на Дніпрі не стало, хоч і не без супротиву з боку самого паркану. Вдень до купи поранених рибалок та відпочивальників додався робітник, що встановлював огорожу півроку тому. Чоловік лишився без штанів.
Ну, конечно, ну посмотри, на, на что похоже. Ну как, ну, посмотри на мои руки.
А, це вже порвалось.
Ну, конечно же, зацепил и все, порвал сам.
Маленька, але перемога з цього приводу. Ми і собі вирішили безперешкодно порибалити. О, гарнюня. Питання лише в тому, чи надовго. Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, новини два плюс два.